Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, добрий ранок.
Доброго ранку, пане Олеже, вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Слухайте, ну почнімо, власне, з цієї торгівельної угоди між США і е, е, Європейським Союзом. Найближчим часом або треба її напрацювати, а часу є дійсно обмаль, ну бо там фактично в цьому місяці е, передбачається попередній план, або це, з того, що я розумію, може бути якась там проміжна угода, яка може діяти ікс часу. Який сценарій ви вбачаєте?
Ну, скоріше за все, так, буде проміжна угода, яка буде на певний період не встановлена. Чому? Тому що цей період – це буде період перемовин, встановлення тих параметрів торгівельних стосунків, які будуть. Знаєте, безумовно, є різні сценарії. І був доволі цікавий епізод, коли, ну, треба вже казати, колись наближений до Дональда Трампа бізнесмен, найбагатша людина в світі Ілон Маск пропонував створення зони вільної торгівлі між США та Є С. Знаєте, цікавий момент, тому що спостерігаю за перемовинами щодо так званої трансатлантичної зони вільної торгівлі, до якої входить якраз Є С і США на протязі багатьох років, але Сполучені Штати Америки ніколи не йшли на цю ідею, тому що зрозуміло, що будь-яке зменшення тарифів чи лібералізація торгівлі буде грати радше на користь Є С, ніж США. Тим не менше, ось такі ідеї з'являються, і що цікаво, від представників Сполучених Штатів Америки, але, як на мене, ще зарано казати про те, що обидві сторони готові до підписання цієї великої трансатлантичної зони вільної торгівлі. Тим не менше, якісь параметри треба закладати. І ось зараз якраз ведуться розмови. І тут цікавий момент, оця ідея Ліндсі Грема, нагадую, що в першій версії це було п'ятсот відсотків мит на продукцію країн, які купують у Росії газ, нафту, уран і інші ресурси, то я подумав, що це ж Є С може підпасти під такі п'ятисотвідсоткові мита, і що це <clears throat> поставить крапку на будь-яких контактах торгівельних Є С США. Тим не менш, ми бачимо, що останні заяви від того ж Ліндсі Грема говорять, що там трошки підкоригує він цей закон, поки що законопроект, і вже країни, які надають допомогу Україні, вони якби не будуть підлягати під встановлення цих мит. Ну, подивимось, тому що реально цікава історія виходить.
Ем, а що, до речі, має бути покладено або що буде покладено в основу? Чи тут йдеться тільки і виключно про фінансову вигоду, як про це Дональд Трамп на самому початку говорив, чи все ж таки це історія про те, про симпатії, зрештою, про те, хто, як і з ким політично е, домовиться?
Ну, насамперед слід розуміти, що Дональд Трамп, як і великі, верніше, представники великих кіл в Сполучених Штатах Америки, вони розуміють, що треба суттєво змінити світові правила торгівлі. Тому що світова торгівля, якщо раніше вона працювала в інтересах США і Європейського Союзу, зараз вона не грає ані на США, ані на ЄС, вона радше грає на інтереси Китаю. Це дозволило Китаю стати найбільшим експортером в світі. І, відповідно, США хоче щось змінити і змінити саме в правилах світової торгівлі. І отже, вони почали ці, ці процеси підняття мит, створюючи так званий позасотівський світоустрій, позасвітову організацію торгівлі, саме тому, що їх не влаштовують ці правила. Так не вдається швидко досягти результатів, на які Дональд Трамп сподівався, але тим не менше, все ж таки бажання суттєвої корекції правил присутнє, і, як на мене, воно цікаве для Європейського Союзу також. Тому що, знаєте, згадую прогнози PricewaterhouseCoopers, однієї з провідних аудиторських компаній в світі, яка казала, що до дві тисячі п'ятдесятого року, якщо нічого не змінювати, то там Китай буде перша економіка в світі, Індія друга економіка в світі, США лише третя. А щодо Європи, то там Німеччина найбільша економіка ЄС буде дев'ята, а Велика Британія буде десята. Зрозуміло, що це не влаштовує нікого, але зараз, попри те, що між собою б'ються формально, принаймні ЄС і США, я думаю, що обид, обидві сторони зацікавлені в тому, щоб насамперед переглянути ці умови світової торгівлі, відійти від процесу лібералізації, таким, яким він був останні десятиріччя, і зробити його, скажімо так, більш відповідним інтересам і США, і ЄС.
Ну, до речі, якщо про російську економіку згадати, тут е, аналітика, яку ми вище приводили, е, вказує на те, що е, більша рішучість і, скажімо так, послідовна санкційна політика, вони якраз і могли би допровадити навіть до програшу е, е, Росії на полі бою. Тобто, ну, по-перше, це адекватна оцінка того, наскільки е, Росія потужна фінансово, е, відповідні, ми наводили цю цитату вище, та, а з іншого боку, те, яким чином це відіб'ється на е, її агресивних е, діях. Наскільки це реалістичні оцінки і, і чи дійсно в економіці, скажімо так, лежить ключ до е, завершення і до програшу Росії?
Безумовно, ну, як на мене, при всій повазі до Сил оборони України, України, але основна проблема Росії, як до того Радянського Союзу, це економіка. Ну, ніхто не нападав на ес ер ес ер, але він розпався через економічні причини.
Німеччину в Першу світову війну, ну ніхто не захоплював столицю Німеччини Берлін. Там на території Німеччини не було особливих військових дій, а Німеччина Першу світову програла. Тому що і в першому випадку ес ер ес ер, і в випадку Німеччини часів Першої світової економіка грала певну роль. Інститут вивчення війни вже давно писав про те, що Росія не може паралельно воювати і забезпечувати розвиток власної економіки. Але ж оскільки Росія все більше хоче воювати, то відповідно вона все менше втрачає важелі економічного впливу. Знаєте, ось Росія любить казати, що вона там одна з найкращих економік в світі, що там все добре. Якщо послухати їх пропагандистів на телеканалах, то все супер, але знаєте, ось зараз якраз готую матеріал стосовно того, і стосовно звіту Центрального банку Росії, така цікава цифра. Заборгованість населення по кредитам в Росії двісті сімдесят сім мільярдів доларів США. Це просто те, що люди зараз вже прострочили кредити. Елементарно така цифра, яка демонструє, що там дійсно великі проблеми є, і вони все збільшуються, тому що, наприклад, кредитування Центральним банком в першому кварталі поточного року на тридцять шість відсотків менше вже. Тобто це все індикатори того, що економіка, вона все ближче до рецесії, про яку казали на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, тобто до падіння. І це падіння, якщо воно буде тривати декілька років, то це вже буде перехід в депресію, а воювати, коли в вашій країні нема грошей елементарно платити пенсії, можна, але дуже важко. І от Росія наближається до цієї точки, і нарешті західні ділові видання це визнають. Ті видання, які ще дві тисячі двадцять четвертого на початку писали, що там все добре з економікою Росії, все частіше говорять, що насправді там великі проблеми.
Ну, а до речі, декларації росіян, по-перше, звичайно, тут треба підважувати, я не думаю, що їм буквально треба довіряти, але е, те, про що вони повідомляють на офіційному рівні, це скорочення е, фінансування збройного сектору, наприклад, в наступному році. І з чим це пов'язано?
А розумієте, пане Олеже, такі заяви робляться постійно. Я пам'ятаю, коли Білоусов е, очолював міністерство, йшов, претендував на посаду міністра оборони Росії, він сказав Державній Думі, що я прийшов для оптимізації видатків, для скорочення видатків на оборону. Що ми маємо в проєкті тоді ще, а вже бюджеті Росії на поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік, плюс два цілих три десятих трильйона рублів видатків на сферу оборони. Тобто, говорячи про те, що необхідно скорочувати видатки на оборону, по факту їх збільшують. І так відбувається постійно. Тому що спочатку, коли Росія розпочинала повномасштабну війну, було логічно, що там треба збільшувати видатки. Але вже дві тисячі двадцять третього заговорили, що ні, з дві тисячі двадцять четвертого буде зменшення.
дві тисячі двадцять четвертий пройшли, що ми маємо, маємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чергове збільшення. І зараз повторюють риторику двадцять третього двадцять четвертого років про те, що треба скоротити в наступному році. Що цікаво, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому там вони готують прогнозні показники на три наступні роки. Вони казали, ну зараз збільшимо, а потім почнемо зменшувати. І, і кожного разу, коли треба зменшувати, вони збільшують. Тому заяву Путіна про те, що вони будуть скорочувати видатки на оборону, це радше заява для економічних кіл в державі, які, на відміну від більшості населення, розуміють, наскільки негативною, негативним є вплив на економіку держави той факт, що держава концентрується суто на військових видатках. Бо, знаєте, на Санкт-Петербурзькому економічному форумі дуже чітко проявилася ця історія, коли є офіційні заяви Путіна про те, що все добре, що там економіку військову будемо скорочувати видатки, а паралельно йдуть дискусії на пленарних засіданнях, і там говорять, що рецесія – це реальність, що зупиняється галузі, що навіть, ну, якщо нафто, нафтогазова – це галузь номер один в економіці Росії, то друга, я вважаю, це металургія. Так ось представники найбільшої метал-, директ, генеральний директор найбільшої металургійної компанії Росії «Сєверсталь» говорить про те, що, ви знаєте, я не виключаю, що будемо зупиняти металургійні підприємства по Росії, тому що вже навіть друга галузь країни е, зустрічається з такими проблемами, що їм краще зупинити роботу, ніж далі функціонувати. Ось вам, будь ласка, щодо стану російської економіки. А коли у вас економіка не працює, то воювати дуже важко, тому що треба ж чим, чимось платити своїм військовим, а вже там починають скорочувати виплати, і скоро це може призвести до того, що буде велика демотивація йти на війну, а там з'явиться мотивація змінювати владу в країні, адже все ж таки, коли у вас відбирають гроші, якось не дуже приємно жити.
Ось ці заяви Кіта Келлога, які так само ми тут приводили в етері, це може бути, знаєте, певним прологом до того, щоб американці перейшли до більш рішучих саме фінансових обмежень, тому що, ну, останнім часом так виглядає, що чогось надалі американська адміністрація і конкретно Дональд Трамп очікують, але, ну, наївно цього чекати готовності Росії до мирного процесу, якщо навіть сам Кіт Келлог про це говорить, що це е, росіяни затягують.
Я думаю, що американці вже давно зрозуміли, що нічого від Росії не отримують. Росія не зіграє, до речі, ту роль, на яку сподівався Дональд Трамп щодо антикитая або е, посередника відносно з Іраном. І тому я не виключаю, що зараз риторика буде змінюватись. Єдине питання, чи особисто Трамп почне це робити, чи він зіграє в гру, як то кажуть, доброго і поганого поліцейського, де він каже, що я проти санкцій, але паралельно Сенат приймає закон того ж Ліндсі Грема, і Трамп каже: ну слухайте, ну я то проти, але ж сенатори, ви ж бачите, вони прийняли, і Палата представників їх підтримала, тому, як то кажуть, це вони. І якщо буде результат у цього тиску, то Трамп скаже, хоча взагалі-то це я ініціював, тобто це не вони. Тобто для Трампа головне не брати відповідальність на себе, а якщо результати будуть, то, то він одразу заявить, що він в долі, як це було, до речі, з атакою Ізраїля на Іран, де спочатку він критикував, казав, що це не можна робити, а після того, як зрозумів, що є результати певні у цих атак, то він одразу сказав, ну це без, без мене неможливо було. Так само, думаю, буде і з Росією, і тому, до речі, Fox News, коли було бомбардування цього об'єкту Фордо в Ірані ядерного, Fox News пожартував, що найбільш знервована за цією історією дивляться зараз бункери в Кремлі, тому що розуміють, хто може бути наступним, наступною жертвою подібних бомб.
Дякую, дякую вам за те, що знайшли час в такій ранній порі. Так, Іван Ус, нагадаю, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, щойно з нами на прямому зв'язку.